Підбираємо онлайн саджанець волотистої гортензії Pink and Rose. Замовляли два-три стовбурця, але з квіткою. Так, це прямостояча гортензія. З квіткою маю тільки, якщо один пагін. Це П дев'ять горщик, це малюнький горщик. Тому з квіткою є пару саджанців, але з одним стовбурцем. Це хто хоче собі зразу гнати на е, штамп, тоді буде класно. Вона стоїть пряменько, її підв'язувати не треба. Дуже гарна гортензія з серії Living. Це буде перший, це буде другий варіант, два стовбура. Чим більше стовбурців, тим вони тонші. Це третій варіант. І четвертий варіант. Всі П дев'ять горщик відправляю новою поштою по всій території України. Звертайтесь на Viber, підберемо і вам саму, саму красуню для вашого квітничка.